Доброго дня, малята! Сьогодні на занятті я вам хочу розповісти про сім'ю сонечка. Готові? Тож починаємо слухати.
Наша планета дивовижна і прекрасна. На ній ростуть дерева і різна зелень. Вона дарує нам овочі і фрукти. Нашу планету заселяють різні тварини і птахи. На землі день змінюється ніччю, а у природі існує чергування пір року. Хто або що впливає на всі ці зміни? Відповідь проста. На все впливає сонце. Коли сонечко з'являється, ми маємо день, а коли воно заходить за обрій, настає ніч. Сонце кожного дня заходить і виходить. Коли сонечко ховається, настає ніч, і на небі з'являється місяць і зорі. Ось поглянь, як це виглядає у космосі. Планета, на якій ми мешкаємо, знаходиться на незмінній відстані від Сонця. Земля постійно ходить навколо сонечка і ще й обертається навколо своєї осі. Завдяки шляху навколо Сонця у нас існує чотири пори року. Весна змінює зиму, потім настає літо, а за літом приходить осінь. Земля обертається навколо себе безперервно, наче іграшкова дзига, і саме там, де промені сонця торкаються її поверхні, у тих місцях день, а там, де промені не можуть дістатися, там ніч. І відповідно, де постійно сонечко зігріває, там літо, а де промені довше доходять до поверхні землі, у тих місцях зима. А ще є місця, де сонечко не може прогріти своїм теплом, і там зима постійна. А ось місце, де не буває зими, а завжди літо. Називається екватор. Але в сім'ї сонечка не лише одна наша планета Земля. У родині Сонця є дев'ять планет, всі вони різні за розмірами і назвами. Всі вони, як і наша планета, ходять кругом Сонця, але лише тільки на Землі існує життя. Родину Сонця називають сонячною системою. Сонце постійно турбується про свою родину, а особливо про нашу Землю. Воно зігріває своїм теплом, і ми повинні цінувати нашу домівку, бо іншої такої планети, придатної до життя, немає. Тож будемо берегти і піклуватися про наш спільний дім, як це робить сонце. На все добре, малята! Бувайте!